Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час приступили фарисеї до Ісуса, кажучи: учні Івана постять часто і моляться, так само й учні фарисеїв твої ж їдять та п'ють. Ісус до них промовив: чи можете примусити весільних гостей постити, поки молодий з ними? Прийдуть дні, коли візьмуть від них молодого, тоді будуть постити в ті дні. Він їм сказав також цю притчу: ніхто не відриває куска від нової одежі й не пришиває його до старої, а той нову порве, і латка від нової не підійде до старої. Ніхто також не вливає молодого вина до старих бурдюків, а то нове вино прорве бурдюки, і вино розілється, і бурдюки пропадуть, але молоде вино слід вливати до нових бурдюків, і ніхто, що п'є старе вино, нового не захоче, бо каже, старе ліпше.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. До Ісуса приходять фарисеї і починають його мучити питаннями. Кажуть, чого твої учні не постять? Івана Хрестителя учні постять, наші учні постять, а твої не постять. А Ісус каже, ну каже, бо коли молодий з гостями, то як гості можуть постити? Вони радіють, що молодий є з ними. І каже, що надійдуть часи, коли молодого заберуть, тоді знову почнуть постити. І тим самим Ісус Христос встановлює піст і показує мету посту. І мета саме посту полягає в тому, щоб наблизитися до Ісуса, щоб з нашого життя видалити все те, що є перешкодою, щоб побачити Ісуса в нашому житті, що є перешкодою, щоб Його впустити у наше життя. І ми знаємо, що цими перешкодами це є гріх. Бо гріх – це є диявольська річ. Через гріх ми втрачаємо Бога, через гріх ми втрачаємо Божу ласку. Через гріх диявол приходить до нашого серця і приносить неспокій, приносить недовіру, приносить нарікання, приносить все те, що вбиває нас духовно, а деколи і матеріально, тілесно. Отож, пам'ятаймо, що піст є для того, щоб зробити паузу, щоб зупинитися у вирі нашого життя, щоб пригадати, для чого я живу на цій землі, яка мета цього мого земного життя. Запитати себе, чи я є з Богом, чи Господь є в моєму житті, чи Господь є в моєму серці, чи Господь є в моїй сім'ї, чи Господь є в моїй родині.
В скорому часі, а час скоро біжить, ми розпочнемо Різдвяний піст. І це добра нагода призупинитися. Це добра нагода подумати над нашим життям. І це добра нагода дозволити Богові увійти в наше життя і перемінити його. Бо правдиве покаяння, зречення від гріха полягає у зміні нашого життя. Метаноя, грецьке слово, означає зміна, переміна. Отож, відкиньмо гріх, усякий тягар, що нам не дає жити. І виберемо Господа. І тоді наше життя набере нового змісту, нового сенсу. Амінь. Слава Ісусу Христу!